A dangerous vulnerability in America's defenses.
Слабке місце в американській обороні. Військова база США на острові Гуам під загрозою нападу з боку Китаю, оскільки Пекін нарощує ракетні арсенали.
A U.S. military base in Guam at risk of Chinese attacks as Beijing advances missile arsenals.
Один із конгресменів заявив, що Китай з кожним днем стає все більш серйозною загрозою, як і що можуть зробити з цим американські законодавці.
And one congressman saying China is becoming a greater threat by the day. How and what can U.S. lawmakers do about it?
Ми маємо діяти спільно з нашими союзниками.
Welcome to China in Focus. I'm Tiffany Meyer.
Ласкаво просимо до програми «Китай у фокусі». Я Тіффані Маєр.
Is a U.S. territory highly vulnerable to an attack from Beijing?
Чи вразливі США перед атакою з боку Пекіна, на думку одного з провідних американських законодавців, так.
According to a top American lawmaker, the answer is yes. The front line he's talking about sits about 8,000 miles from the Pentagon on the South Pacific island of Guam.
Лінія фронту, про яку він каже, розташована на острові Гуам у південній частині Тихого океану. У листі, який потрапив у розпорядження телеканалу Fox News, голова комітету Палати представників у справах Китаю Майк Галахер запросив у армії США докладну інформацію про те, як захистити найзахіднішу точку країни.
In a letter obtained by Fox News, House China Select Committee Chairman Mike Gallagher asked the U.S. Army for details on how to protect the U.S.'s westernmost territory.
У чому терміновість?
So why the sense of urgency?
На Гуамі розташовані бази ВПС та ВМС США, зокрема понад 20 тисяч американських військовослужбовців.
Guam is home to U.S. Air Force and Navy bases. Over 20,000 U.S.
Під час будь-яких конфліктів за участю США в Тихому океані, наприклад, у разі можливого зіткнення з Китаєм через Тайвань, Гуам стане ключовим пунктом для базування американських бомбардувальників та підводних човнів.
troops are stationed there. During any conflicts involving the U.S. in the Pacific, such as a possible clash with China over Taiwan, Guam would be a key point for hosting U.S. bombers and submarines.
Проте зараз цей життєво важливий військовий форпост перебуває під загрозою.
But that vital military outpost is now under threat.
За словами Галахера, Китай створив, цитата, «значний арсенал високоефективних крилатих ракет.
According to Gallagher, China has developed, quote, a formidable inventory of highly capable cruise missiles, adding that those weapons can be launched from multiple platforms, including from ships, submarines, and bombers.
Їх можна запускати з різних місць, зокрема з кораблів, підводних човнів та бомбардувальників». Гуам розташований набагато ближче до Китаю, ніж Гаваї, менш ніж за 3000 миль від його узбережжя.
Guam is a lot closer to China than Hawaii. It's located less than 3,000 miles off China's coast.
На думку Галахера, розгортання американських систем ППО запізнюється.
Gallagher said the U.S. Army's efforts to field the air defense system that as the launcher prototype selected back in 2021 was delayed to late 2024 due to supply chain issues.
Так, вихід прототипу нової пускової установки, яку обрали ще 2021 року, відклали до кінця 2024-го через проблеми з постачанням. Тепер Галахер просить армію надати інформацію про ці зволікання.
Gallagher is now asking the Army to provide information on the delays.
На тлі зростання напруженості у світі Китай нарощує свій ядерний арсенал.
China is building up its nuclear arsenal as tensions rise around the world.
Кріс Бірс поговорив зі старшим науковим співробітником Центру безпекової політики Грантом Ньюшемом, щоб дізнатися останні новини про зростання запасів ядерної зброї КНР.
NTD's Chris Spears spoke with Grant Newsham, senior fellow at the Center for Security Policy, for the latest on the Chinese regime's mounting stockpile. What's the state of China's nuclear arsenal right now?
Який стан ядерного арсеналу Китаю зараз?
According to government estimates, it's about 500 nuclear warheads, and it's got a quickly improving bunch of missiles to send those warheads at them.
За оцінками уряду, він становить близько 500 ядерних боєголовок, і Китай має арсенал ракет, що швидко вдосконалюється, з якими ці боєголовки можна використовувати.
It's worth noting that for many years it was thought that the Chinese only had about 250, 300.
Багато років вважалося, що в китайців боєголовок лише 250-300.
And then suddenly around 2021, the experts decided they had 400, and around 2023, they decided they have 500.
І раптом у 21-му році експерти визначили, що їх 400, а у 23-му році, що їх 500. До кінця десятиліття, на їхню думку, вони матимуть близько 1000 боєголовок.
They're said to have about 1,000 by the end of the decade.
Ми завжди недооцінювали швидкість розвитку китайського потенціалу.
But one does note that we've always underestimated the speed at which the Chinese develop their capabilities.
Тож цілком можливо, що в них їх більше, особливо якщо врахувати, що вони мають 3000 миль підземних тунелів, у яких можуть їх сховати.
So it's quite possible they have more than that, particularly since they've got 3,000 miles of underground tunnels
In which to hide them.
Гранте, чи може їхня ядерна зброя досягти Сполучених Штатів прямо зараз?
Some of them can. That all just depends on the missile you're shooting it off of.
Деяка з них може. Усе залежить лише від ракети, з якої ви її запускаєте.
And as their capabilities increase, they will gradually be able to hit us with more and different types of weapons as well.
І в міру зростання їхніх можливостей вони поступово зможуть вражати нас великою кількістю різних видів зброї.
We're well within range.
Ми перебуваємо в межах досяжності.
Now, Grant, you said China is going. Now, Grant, China's publicly stated goal is to have world-class military by 2049.
Гранте, Китай публічно заявив, що до 2049 року він повинен мати збройні сили світового класу. Чи вдається їм досягти цієї мети?
Are they on track to reach that goal?
Oh, I think so.
Я думаю, що так.
They're looking at the air, sea, ground forces, outer space, cyber, electronic warfare, nuclear and missile forces everywhere, even going about it systematically, and they're making such huge progress that I think one should be very careful to not take them seriously.
Вони кажуть про повітряні, морські та наземні війська, кіберелектронну боротьбу у відкритому космосі, ракетно-ядерні сили і навіть про місяць і космічний простір. Вони цього прагнуть і досягають величезного прогресу. Треба сприймати їхні слова серйозно. Імовірно, до 49-го року вони цього досягнуть.
And they will probably be there before 2049.
Що ви порадите американським законодавцям з огляду на все це?
What's your advice to U.S. lawmakers given all this?
Перше, що треба зробити, припинити фінансувати КНР.
First thing you have to do is to stop funding the People's Republic of China.
Ми фактично фінансуємо нарощування їхньої військової могутності.
We are effectively funding their military buildup.
Треба приструнити Уолл-стріт, наш бізнес-клас та клас інвесторів, які мають великий вплив на капіталійському пагорбі, а потім розробити послідовний план відновлення наших збройних сил, причому
You're going to have to crack down on Wall Street, our business class, and the donor class that has so much influence on Capitol Hill. Then come up with a coherent plan for rebuilding our military, and fast.
All right, Grant Newsham, thank you for joining us.
швидко. Добре, Гранте, дякую, що приєдналися до нас.
Well, thanks for having me.
Дякую, що запросили.
U.S. President Joe Biden wants to reestablish military-to-military ties with China.
Президент США Джо Байден має намір відновити військові зв'язки з Китаєм. Про це згадав радник Білого дому з національної безпеки Джейк Салліван.
White House National Security Advisor Jake Sullivan mentioned the news on Sunday.
Слід зазначити, що в Китаї наразі немає міністра оборони.
Something to note, China is currently without a defense minister.
Пекін нещодавно змістив з цієї посади генерала Лі Шанфу після того, як він на кілька місяців зник з поля зору.
Beijing recently ousted General Li Shangfu after he vanished from the public view for months. Here's more.
U.S.
Цього тижня президент США Джо Байден домагатиметься від Китаю відновлення військових зв'язків.
President Joe Biden will push China to reestablish military ties this week. In an interview with CBS, Sullivan said that, quote, the president is determined to see the reestablishment of military-to-military ties because he believes it's in the U.S.
В інтерв'ю телеканалу CBS Салліван сказав, цитата, «Президент має намір домогтися відновлення військових зв'язків, бо вважає, що це відповідає інтересам національної безпеки США», кінець цитати.
national security interest, end of quote. We need those lines of communication so that there aren't mistakes or miscalculations or miscommunication.
А також, що нам потрібні ці лінії зв'язку, щоб не було помилок, прорахунків чи непорозуміння. Пекін перервав військову співпрацю з Вашингтоном після того, як у 22-му році спікер Палати представників Конгресу США Ненсі Пелосі відвідала Тайвань, демократичний острів, який Китай називає своєю територією.
Beijing has largely severed military-to-military communication with Washington after then U.S. House Speaker Nancy Pelosi visited Taiwan in 2022, a democratic island China claims as its own. Prior to the rupture over Pelosi's visit, the U.S.
До цього американські та китайські військовики співпрацювали під час навчань та тренувань.
and Chinese militaries cooperated on exercises and training, such as this joint humanitarian relief drill in southwest China in 2016.
Як приміром, спільні навчання з надання гуманітарної допомоги на південному заході Китаю у 2016 році.